Шукаєш легкий та ефективний догляд для літа? Показую 4 продукти, які освіжають, зволожують, захищають шкіру та приємні у використанні. Дивись, як вони працюють. Легкий гель м'яко очищає шкіру від макіяжу, жиру та забруднень, не пересушує і підтримує зволоження. Ідеально підходить для комбінованої та жирної шкіри. Крем 2 в 1 для очей та губ зволожує до 48 годин, освіжає погляд, зменшує темні кола та припухлості, легкий, швидко поглинається, а ніацинамід і пребіотики зміцнюють шкіру. А якщо шукаєш крем, який робить усе, це він. 10 переваг в одному: зволоження, SPF 25, вирівнює тон, пружність і навіть зменшує зморшки. Легка формула з ектоїном – ідеальна база на день. І на кінець потужний захист, легкий, без олій, без білих слідів, SPF 50 ідеально захищає від сонечка, надає здорового сяйва. Спробуй ти нашу нову лінійку.